Ну що, хто хоче бути першим? Ця? Ні. Гаразд, нехай буде жовта. Я натиснула. Ха-ха-ха, чудовий вибір. Ні, стійте, я одягну захисний шолом та окуляри. Фух, тепер не так страшно. Прекрасно, прекрасно. За справу. Я вже бачу, що на тебе чекає. Упевнений, ти зрадієш. Ну що, погнали? Ай, мамочки, це що таке? Щось коричневе. Тільки не павуки. А! Ні, наче це не павуки. Так. Стривайте. Ого, та це ж цукерки Мальтізерс. А я боялася. Клас! Обожнюю все шоколадне. Ось це пощастило. Тепер моя черга. Шолома у мене немає, проте є парасолька. Я обираю червону кнопку. Браво, браво! Чудовий вибір! І до вашої уваги цукерки Skittles. Це буде дещо. Ой, щось неприємне стукає мені по голові. Зачекайте, це що, Skittles? Тоді треба зібрати їх в парасольку. Очманіти, скільки Skittles я в житті не бачила. Це просто потрясно та мега смачно. Смакота. Дівчатка, я взагалі-то чекаю. Наберусь храбрості і натисну зелену. Клас. Так. Ого, який величезний тюбик. Ну що, прощавай, кришка, вперед. Ай, який жах! Стійте! Я не розумію, що це таке. Я нічого не бачу. І мені вже стає важко. А мені як важко, якби ти тільки знала. Ой, я вся липка. Але, здається, це жуйка. На смак так солодко. Треба набрати більше, щоб надути бульбашку. Ой, а що відбувається? В чому справа? Ей, ти куди? Ось це так. Я лечу. О, ні, челендж виходить з-під контроля. І так, треба прицілитись і потрапити точно в бульбашку. Ого, я бачу хмаринки. Зачекайте, я падаю. Ох, я приземлилась вдало. Айда я, айда молодець. Мені так страшно, що натисну, не дивлячись. А гра стає все цікавіше. І так, спочатку вершки. Ой, і це все? Ай, як же холодно. Мені все тече прямо під футболку.
Хоча, здається, на смак це щось дуже смачне. Так, мені подобається. Ой, що зі мною сталося? Я стала фіолетова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ну як? А, мамочки, я падаю. Дівчата, час натискати на кнопку. Добре, нехай буде зелена. Ура! Нарешті! Ох, як цікаво! Ну все, приготуйся, на тебе чекає сюрприз. Ой, ну що там, що? Ай! Коли нічого не бачиш, ще страшніше. Ну все, годі, зупинись. Я так більше не можу. На допомогу. От і все. О, бачу, що тобі здалося мало. Ну, тоді тепер зустрічай молоко. То що відбувається? Чому на мене щось лється? Ми вже закінчили. Зупинись. Досить. Я вже вся мокра. Це що, тепер буде продовжуватись вічність? Все, все, заспокойся, з молоком закінчили. Тепер іде наступний інгредієнт. Пластівці. Ви знущаєтесь? Знову? Як лоскотно. Здається, ці пластівці навіть у мене в білизні. Пробач, але на тебе чекає ще один подарунок. Ой, ні, тільки не пір'я. До мене зараз все прилипне. Який відстій! Та й ніс ще так свербить. Мила моя, на черзі у нас з тобою борошно. Ай, це що, пісок? Тільки не в обличчя. Я знову нічого не бачу. Нема чим дихати. Врятуйте. От він результат багатьох натискань на кнопку. Ну що, прийшла моя черга. Я оберу червону кнопку знизу. Браво, бравісімо за сміливість, міс. Ось тільки цей подарунок, упевнений, не дуже б сподобається. Але нічого не поробиш. Зустрічай. Ой, це що, знову жуйка? О, чому так щипає? Ой, знову нічого не бачу. І, здається, це дуже-дуже, дуже кисле. Так, а що це за яскраве зелене сяйво? Вона не може ворухнутись. Зараз я тебе врятую. Зараз ми все швиденько з тебе змиємо. Не хвилюйся. Ай, стало краще. Зупинись, будь ласка. Ну ж бо. Ти жива там, а? Порядок, будь ласка. Ой. Да уж, дякую. Бррр. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Хто наступний? Так, добре, нехай буде ось ця.
Обожнюю нові кнопки. І у нас на цей раз вершки. Ну, тримайся, зараз розважимось. Ай, не можу. Кожен раз як перший раз. Мамочки, та що це? Піна для гоління? Ой, я не хотіла. Нова кнопка? Та я тільки радий. О, те, що треба. Кольорова посипка – це і смачно, і гарно. О, ні. Я ж сказала, що не хотіла натискати на кнопку. Ой, як лоскотно. А я думав, що ти зрадієш такому подарунку. Кольорова посипка? Так, клоун, такому подарунку я навіть дуже-дуже рада. Ну от і все, банка порожня, і я йду до іншої коробки. Начебто на цю синю я ще не натискала. Подивимось, що буде. Так, звісно, подивимось. Ай, доведеться як слід надавити. Ай, ну що це таке? Знову щось неймовірно липке. Коли ж це закінчиться? Сподіваюсь, що це хоча б щось смачне. Треба спробувати. О, мед! Так, наче все. О, бджоли, привіт! Я не винен. Це не я обрав цю кнопку. Ой-ой-ой-ой, цей звук не доведе до чогось хорошого, особливо коли ти вся в меді. О, воля! Я чекаю наступну кнопку. Ого! Ой, а в чому річ? Привіт, це я. Вирішила заглянути до тебе в гості. Треба зібратися з духом та натиснути на кнопку. Нехай буде ця. Молодець, схвалюю за хоробрість. Та-дам! Маршмеллоу я просто обожнюю. Треба спробувати. Непогано, але чогось не вистачає. Треба їх розплавити. Ось так буде набагато смачніше. Отак, ну зовсім інша справа. Ну що, настав час здивувати та потішити нашу гостю. Увага, увага! Починаємо заливати. Мамочки, ні, все ж таки до цього неможливо звикнути. Я знову нічого не бачу. Ну і що це за жижа? О, очманіти, це дуже смачно. Я сама велика фанатка маршмеллоу. Велике дякую, клоун. Цю брати чи цю, мамочки, як же страшно. О, як довго я чекав на цю кнопку. За нею ховається вишукане корисне смузі з брокколі.
Одна мить, його лише треба приготувати. Да уж, це буде дещо жахливе. Який сморід! Все, треба терміново від нього позбавитись. Лови, подружка. Що він там сказав? Який ще смузі? Я терпіти не можу брокколі. Повний облом. Це сама гірша кнопка в світі. Від цього сморіду можна задихнутись. Мене нудить. А, що за сморід? Ану лізь назад. Ні, не треба. Треба заткнути цю дірку величезною пробкою. Фух, так то краще. Ні, не кидай мене тут одну. Шоколадна картопля фрі. У мене така мала порція. Дуже шкода. Це все мені? Як же круто! Починай, Фібі. Добре. Дивіться. Моя картопля вмістилася на трьох пальцях. О, як мило і дуже смішно. Та ну вас. О, ні, все розтануло. Гаразд. Тоді уявлю, що це нутелла. Як смачненько. Ням-ням-ням. Хочеться добавки. Остання. Я нею, звичайно, не наїмся, але це хоч щось. Венді, тепер ти. Чудово! Я просто обожнюю шоколад. Така прикольна картопля фрі. Приступаю до поїдання. Ням. Добре, що у мене є ще ціла пачка. Насиплю в рот якнайбільше. Ой, допоможіть, застрягла. Звісно, Венді, зараз я допоможу тобі продовжувати. Ну як? Порядок. Дякую, Сем. Можеш мене не чекати, розпочинай. Так, сьогодні мій день. Завжди мріяв скуштувати величезну шоколадну картоплю. Ось це ульот. Приголомшливо. Це крутіше, що я думав. Наступна на черзі. Клас, я теж хочу. І я. Ану віддай. Не дочекайтесь, дівчата, вона моя. Ах так? Венді, ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. Відпускаємо. О! Ха, дай 5. Це було боляче. Зате остання картопля все ж таки у мене.
Ну й не нажера. Ой, яка мила. У-тю-тю. Ого, яка велика пляшка. Побережися, найбільша пляшка у мене. Ну що, Сем перший. Ну, добре. Моєї коли так мало, що зовсім не хочеться з нею розлучатися. Гей, не можу відкрити. Ну, давай. Я зараз тобі покажу. Та що ж таке? А якщо так? Вийшло. Клас. Як же смачно. Ой, вибачте, будь ласка. Фібі, тепер ти. Середня кола, звісно, краще, ніж маленька. Клас, але чогось бракує. Точно. Додам до неї мед. Тільки подивіться, який він апетитний. Мені здається, на це можна дивитись нескінченно. Ну, гаразд, додам в пляшку. Думаю, цього вистачить. А тепер, як слід, взбовтаю. Ого, що вона задумала? Не знаю. Нехай кола полежить у холодильнику, а я поки що почекаю. Час діставати. Ура, ура! У мене вийшло желе з коли в пляшці. Дивіться, друзі. Натискаємо і отримуємо смакоту. Це мега смачно. Просто фантастика. А головне, його так багато і можна насолоджуватися, не поспішаючи. Очманіти, як апетитно. Вибачте, але ділитися вже нема чим. Ой, рука прилипла до пляшки. Край столу мені допоможе. Клас. Ну ти й грязнуля. Отже, я точно зроблю все обережно. Буду пити з трубочки. Розумно, так? Ой, а як же мені її дістати? Рука не влазить. От відстій. О, ідея! Для великої пляшки потрібна велика трубочка. Так. Готово. Можна спробувати. О, Фібі, у мене з'явилася ідея. Я зрозуміла, про що ти. Це просто чудово. Що, вже все? Ей, а це що за трубочки? Куди це вони ведуть? Ах, ви злодюжки! Я не даю вам пити мою колу. Ну ось. Фібі, план Б підкинув моїй ментосу колу. Не терпиться побачити вираз її обличчя.
А що це за звук? О, ні! Допоможіть! Врятуйте! Я весь мокрий. Що відбувається? Хто це зробив? Який жах! Дивіться, в нас залишилась калюшка. О, у нас же є трубочки. Ура! Нутелла нормального розміру. А я й маленькій порції задоволена. Не вірю своєму щастю. Велика нутелла. Як же круто! Венді, а ти починай. Супер! Я приготую тост на міні-кухні. Візьму із шафки сковорідку, поставлю її на міні-плиту та увімкну вогонь. Тепер саме час підсмажити хліб. Здається, готово. А тепер намажу пасту на тост. Вийде дуже смачно. Ой, здається, мій тост прилип до ложки. Ну нічого. Іди до мене в ротик. Прикольно. З'їм ще один. І ще один. І ще один. Просто чудово. Що? Нутелла вже скінчилась? Так швидко. А я й не помітила. Ну що, дівчатка, я наступний. Нарешті я можу наїстися. Буду їсти просто пальцем. Здається, це самий смачний варіант. Просто неперевершено. Я б сказав, розкішно. Пальцями? Без тосту? Отак. Краще й бути не може. О, у мене застряла рука. Бензопила допоможе. Ні, не треба, будь ласка. Ну, кидай сюди. О, дякую. Можна сказати, що ти мене врятувала. Фібі, починай. Це я із задоволенням. Приголомшливий смак. Так, мені знадобиться ополонник. Я, до речі, ніколи не їла нутеллу з ополонника. А це, виявляється, прикольно. Очманіти. Ей, ми також хочемо. Залиш нам, хоч трохи. Хоча ні, їсти ополонником занадто довго. Краще одразу пити з банки.
Ось це зовсім інша справа. Ням. Ого, не знав, що ти так можеш. Так, я люблю дивувати. Ой, трохи забруднилася, але це дрібниці. А давай я тебе витру. Ага, і я теж допоможу. О, ні, гостра локшина. В тебе хоч сама маленька порція. Ой-ой-ой. Я стільки не з'їм. Я стільки не з'їм. На допомогу. Ти перша. Ну, добре. Паличок немає, спробую їсти пальцями. Мабуть, почну з однієї локшинки. Навіть непогано. Ого! Так це всього одна штучка й була? Ну, прикольно. Ой, ой-ой-ой-ой, як пече. Упс. Мамочки. Давай краще ти. Я? Ну, добре. Скористаюся виделками. Накручу на них локшину. Так буде зручніше та швидше. Страшно, звісно, але нічого не вдієш. Поки що непогано, до речі. Ну ось, я майже доїла. І чого я боялася? Це було так смачно. Ой, ой-ой-ой-ой, почалося. Як же гаряче. О, добре, що в мене є вода. Зараз я все загасю. О, полегшало. Ну що, Сем, тепер ти. Ні. Давай, давай. Гаразд, я маю бути хоробрим. Хоча це страшенно гостро. Я знаю, що на мене чекає справжнє пекло. Сподіваюся, він прийде швидко. Що, вже? Бідолашний Сем. Потрібно йому допомогти. Тримай, Венді, за діло. Скоріше, дівчатка. О, вже краще. Дякую. Так, я можу продовжувати. Ой. О, ні, знову. Так, давайте ще. Ох, ви вчасно. Знову вогонь наступає. Що? Вода скінчилася? Боже, що мені робити? Вибач, Сем. Так, води більше нема. Шкода. А, бережись. Що за вогнедихаючий дракон?
Фух, о, дівчатка, ви б себе бачили. Упс. Ну, маленький кактус – це не так погано, але боляче. Бідолашний пальчик. Він же увесь в колючках. Ого! Ой, тримайте мене, я падаю. Гей, залиш сили для кактусу. Я ніколи його не з'їм. Маленька їжа йде першою. А може, не треба? Ах, ну гаразд. Для початку зріжу шипи. Добре, що маю манікюрні ножиці. Ними це зробити буде дуже зручно. Ну ось, так набагато краще. Побажайте мені успіху. Ой. Фу, який він гидкий. Мене аж ковбасить. Гидота яка. Бррр. Фібі, приступай. Як скажеш. О, мені знадобиться мій крутий меч. Готово. Гарна робота. Вау, браво, Фібі! Сподіваюся, з'їм я його так само швидко. Вперед! Ну і гидота. Тепер я розумію, чому тебе так ковбасило, Сем. Ох, не можу. Давай, давай, подружко, це челендж. Ох, добре. Залишилось трішки. Я впораюсь. Який же це жах? Ось він, побічний ефект. А, все, з мене досить. Венді, бажаю успіху. Отак, успіху. Так, мені не страшно. У мене є пінцет. З допомогою нього я приберу всі колючки. Ось так. Це надто довго. Тримай бензопилу. А? Ні, дякую. От дідько, чекати так втомливо. Скільки ще вона возитиметься? Прям спати захотілось. Венді що, равлик? Цуєфа? Ой, як хочеться спати. Остання колючка, прощавай. Блін, тепер доведеться їсти. Начебто нормальний смак. Чи ні? Ні, гидко. О, друзі заснули. Тоді прощавай, кактус. Ой, що це було? А я вже все з'їла, доки ви спали. Та як? Так швидко? Як таке можливо? Ну, гаразд, мабуть, все проспали.